Тобі передаю 800 євро. Гроші будуть в салфетках. Як ти ще ті не потратив? А ти що, нічого не купляєш їсти чи що? Купляй їсти, не жалій собі, бо вже один гастрит лічить до цих пір. Слухай, там теж буде, прийде тобі по новій пошті посилка. 100 євро позичиш Наталці, бо вже плачеться місяць. Слухай, буде посилка, там будуть дутики від Дуті. І буде кофточка така, знаєш, з Європи, то фірма. І будуть вітаміни тобі на зиму, бо в тебе імунітет падає постійно. Я тебе прошу, ходи по селі так, щоб було видно, що я тобі передала імпортне. Та, вони на міху, і светрик теж файний. Куртки не застібай, як будеш кудись йти. І цей во, і там ще мені сумочка прийде, я собі зробила подарок, поставиш в шафу, що цей во, я приїду, вона нічого хай стоїть. Чим довше стоїть, тим дорожче потім буде. Я приїду, буду носити. Все, Міша, не забудься. Посилка з пошти.